Про пожертви можна багато казати, але краще з пожертвами не казати, робити. Це набагато краще. І всякий раз, коли ми, ну, у мене така можливість випадає говорити про пожертви, думаю, ну що ж таке сказати, щоб людей спонукати жертвувати. В принципі, члени громади знають, що ми за правилами нашої громади, нашої родини оплачуємо десятини. Гості, ми ніколи до гостей не ставилися, щоб обв'язували їх, нав'язували їм пожертви. І, в принципі, думаєш, ну, все ж таки йде. Але коли на кінець місяця дивишся на звіти, думаєш, ну, не все так іде, не все так райдужно, як казалось би. Думаєш, ну, все ж таки людей знов-таки треба спонукати. А навіщо? Ну, навіщо жертвувати? Ми ж, ну, таке покоління більш доросле пам'ятає там взноси в комсомол, взноси там в какой-то профсоюз. Покоління молоде, воно ніколи нічого не давало і воно тільки відбирає. Якщо поколінню дорослому це обтяжливо, поколінню молодому це взагалі не зрозуміло, навіщо давати на щось гроші. І тому у нас в церкві такий конфлікт. Одні не хочуть давати, а другі не вміють давати. Я думаю, а що ж робити далі? А що ж робити і навіщо взагалі давати щось? Ми ж не профсоюз, так, не профспілка, ми ж не комсомол, коли нас обтяжували цими внесками. Навіщо? І, ви знаєте, от такий уривок мені я знайшов з другого листа до Коринтян, 4 розділ, 17-18 вірші. Четвертий розділ другого листа до Коринтян, 4 розділ, 17-18 вірші. Адже наше тимчасове і легке страждання пожертви, та не тільки пожертви, а взагалі там ходити до церкви, коли б хотілося би трошки поспати. Бо у деяких з нас 12 година – це ще милий, здоровий сон. Щоб робити якісь пожертви, щось кудись йти, щось кудись їхати – це страждання. Ну, страждання – це не завжди страждання таке, що я з Христом йду і мене вбивають мене цвяхи і мене розпинають. Ні, страждання – це щось таке, що мені не дуже комфортно, і якщо б у мене була б воля обирати, то я б це б не обрав би точно. Якщо була б можливість обирати між навіть щось таким незважливим, я все одне це б не обрав. Оце вже страждання. От страждання – це все те, що б ви б ніколи би по своїй волі не обрали. А хто б обрав би по своїй волі кудись іти? Ну, можна подивитися онлайн, можна взагалі сьогодні, якщо там ви можете вийти на онлайн нашої трансляції Facebook і потім проскролити пальчиком просто доверху, то ви побачите, що кожна церква, кожна деномінація мають свої вже онлайн-служіння. Вже на будь-що, на будь-який смак. Від греко-католиків до католиків, від православних до харизматів. І ми тут є ще. Ну, вже обирай, що хочеш. Тому це тимчасове і легке страждання називається Павло. Але до чого це? До чого ці пожертви? До чого ці пожертви, які, якщо повертатися до пожертв, це ті десятини, які ми з вами проплачуємо, оплачуємо. Це страждання, бо якщо у мене пенсія 2000 гривень, то 200 гривень – це гроші. Це гроші. І це страждання віддати ці гроші. Я ніколи не буду віддавати ці гроші, щоб не страждати. Бо ж мене ж Господь же мене обіцяв, що не будеш ніколи страждати і в раю будеш небесному вічно жити. І тому 200 гривень я ніколи не дам, тому що це вже страждання. І Павло називає це страждання тимчасове, допоки я живу тут на землі, ті 200 гривень можу давати. Це легке страждання, але до чого воно приводить? Приносить нам більш вагоме багатство вічної слави. Я можу вам зараз сюди приплести вічне життя і сказати, ну, живіть очікуванням вічного життя. Ну і все. А там як буде, бо я ж там не був і не знаю. Буду вам обіцяти. І скажу, чим більше ви дасте грошей, тим уж 100% ви попадете туди в рай. Але вічна слава, вона починається вже тут на землі. І вічна слава тут може бути і ваша слава, а насамперед може бути і Божа слава. Доколи Господь вам буде подавати такі обставини життя, коли вам ті 200 гривень і не потрібні будуть, і ви отримаєте набагато більше чогось, що вартує 2000 гривень, 4000 гривень, і ви за це не копійки не сплатите, оце буде Божа слава. І ті 200 гривень, які ви віддали, страждаючи, маючи конфлікт внутрішній, а потім у вас буде можливість від Бога отримати безоплатно Це те, що вартує в бюджеті набагато більше, ніж 200 гривень. І це вже починається слава Божа. І таку славу Божу ми можемо вже починати не в вічному житті, не в раю, а сьогодні просто йти і тягнути лямку. А ми можемо вже всю цю славу з вами відчути вже сьогодні, вже завтра, коли дамо пожертву. Тому, дорогі мої, адже наше тимчасове і легке страждання. У когось це 200 гривень, у когось це 2000 гривень десятини, у кого це $50, у когось це $60, у когось це 3000 доларів. І це страждання, тому що я завжди знайду, куди притулити ці гроші. І мені неприємно. Якщо б була б моя воля, я б не обрав би ніколи цього. Але це шлях включити Божу славу в вашому житті. Якщо ви хочете бачити Божу славу, Божі чудеса фінансового спектру, фінансового, я підкреслюю, саме фінансового плану, починайте легкі страждання в своєму житті. Допоки ви не почнете легкі і тимчасові страждання, Божа слава, фінансова Божа слава ніколи не буде, у вас просто можливості такої не буде відчути Божу славу саме фінансово. Ви будете відчувати духовну, моральну, етичну, інтелектуальну Божу славу без проблем. Бог тільки віддає те, що віддаємо ми. І все. Що посієш, те і ти будеш пожинати на врожаї. Тому, якщо ви хочете включити в своєму житті фінансові благополуччя, починайте страждати. Бо Христос спочатку страждав, а потім воскрес. І тому починайте і продовжуйте, і не забувайте свої десятини, і тоді це буде вагомий вклад в більш вагоме, написано вагоме – це вага, тобто воно буде важити в фінансовому еквіваленті набагато більше, ніж того, що ви дасте. І хай Господь вас благословить, і я вас запрошую на молитву. Славний Бог, ми тобі дякуємо за те, що ти ніколи не буваєш боржником. І навіть наші борги, Господь, перед тобою ти завжди перекриваєш кров'ю Ісуса Христа. Але твій борг це може казатися нам нонсенсом, може казатися нам якоюсь несенітницею, але він є, існує, але ти його теж перекриваєш.
І перекриваєш його не обіцянками пустими, а перекриваєш його вагомими багатствами, які ти даєш нашому життю. Тому, Боже, ми просимо Тебе, дай нам сили, дай нам віру продовжити переживати тимчасові, легкі страждання наших пожертв. Це неприємно, це важко. Але, Господь, ми віримо, що це є ключ, що це є інструмент вагомих, вічних благословінь Твоєї, передусім Твоєї вічної слави. Тому що Ти боржником ніколи не буваєш. Дякуємо за це все і славимо Тебе за все це. Амінь.